Друзі, вітаю! З вами програма «Запитання пастору» і ваш пастор Сергій Антонюк. Чи існує реальне пекло? І якщо так, то який вигляд воно має? Цікаве запитання, але знову ж таки, друзі, ось тут дуже важливо, коли ви кажете пекло, дуже часто всі думають, що це біблійний термін і біблійне розуміння. Насправді, скажімо, це зовсім не відповідає реальності біблійній. Дивіться, як нам пише словник. Пекло у багатьох релігіях – місце для посмертного покарання за гріх. Традиційно уявляється як підземелля, де душі страждають через нестерпне катування. В індуїзмі, буддизмі, джайнізмі пекло – перехідна станція у прогресі переселення душі з тіла в тіло. В ісламі ж перебування там вважається вічним. У християнстві пекло переважно розуміється як стан грішної душі, котрого вона зазнає після смерті. Питання вічності та тимчасового перебування там лишається дискутивною темою для богословів. Ну і подібну концепцію в античному язичництві – це Тартар, Гадес або Аїд, також це значення Авадон, безодня, традиційне пекло протиставляється небесам. Насправді, дійсно, друзі, біблійного значення, біблійного вґрунтування такого, як воно є в інших релігіях і навіть в християнстві, взагалі про пекло немає. Немає. Як би ви собі не хотіли, не фантазували. І якщо ви зараз запитаєте, Сергій, то що ми неправильно вірили? Згідно Біблії, так. Якщо ви вірили, що пекло – це там, де горить вогонь, де душі мучаться, це не відповідає взагалі Біблії. Це відповідає чиїмось фантазіям, чиїмось уявленням, якимось легендам, але аж не Біблії. Дивіться, як Біблія говорить і як пекло може виглядати на основі Біблії. Книга Об'явлення, 12 розділ і 7 по 13 вірші. «І сталася на небі війна. Михаїл та його ангели розпочали бій зі змієм, і змій воював, і його ангели. І не перемогли, не знайшлося для них більше місця на небі. І скинутий був великий дракон, давній змій, котрий зветься диявол сатана, який обманює весь світ, скинутий він був на землю, і його ангели були скинуті з ним. І я почув гучний голос на небі, що промовляв: Тепер настало спасіння і сила, і царство нашого Бога, і влада Його Христа, оскільки скинуто обвинувачувача наших братів, який обвинувачує перед ним Богом день і ніч. І вони перемогли його кров'ю Агнця та словом свого свідчення, і не злюбили свого життя навіть до смерті. Тому веселіться небеса і ті, хто живе на них. Горе землі і морю, бо до вас зійшов диявол у великій люті, знаючи, що має обмаль часу. Тобто, виявляється, Що справжнє пекло – це на землі. Ну, якщо ви так хочете в образах говорити, я так тоді скажу. Чому? Тому що горе землі і морю, бо до вас зійшов диявол у великій люті, знаючи, що має обмаль часу. І ми в інших місцях читаємо, що ходить, рикаючи як лев, шукаючи кого пожерти. В інших місцях ми читаємо, що коли прийде Господь, то буде знищений сатана і кинутий вогняне озеро, це друга смерть. Але знову огняне озеро – це те, що знищить назавжди, а не те, що буде горіти вічно. І вічний вогонь – це той, який знищує навічно, а не той, який горить вічно. Так як і вічне життя – це те, що дає життя вічно, а не просто назва. Тому, друзі, ось тут дуже і дуже важливо розуміти біблійне значення. А біблійне значення, якщо ми кажемо про ад, це могила. І Біблія не каже про те, що душі десь мучаться. Дуже часто сюди ну, я скажу так грубо, приплітають історію або притчу про багача і Лазаря. Але знову ж таки, Ісус розповів цю притчу з конкретною ціллю, Він сказав, з якою. Для того, щоб показати, що лише при житті можна отримати спасіння. Після смерті вже ніщо не вирішиться. І Біблії, і Писання достатньо для того, щоб зрозуміти волю Божу. Не потрібно шукати в мертвих підтвердження. Тому ось тут дуже і дуже важливо для себе зрозуміти, ви християнин чи ні. Тому що, а якщо ви християнин, тоді ви виконуєте біблійне повеління і чи шукаєте біблійну істину, чи інші історії, які хтось розповів, або інші вірування, які десь принесли звідкись. Тому, друзі, нехай Бог благословить, щоб вірили в біблійну істину і в те, що Бог вірний спасти, вірний благословити. Стан померлих, вони померли, і Біблія пише, нічого не знають. Я про це вже говорив в минулих програмах, тому, будь ласка, знайдіть і будете мати більш повну відповідь на це запитання. Чому в першому та другому розділі книги «Буття» описана різна хронологія творіння? Адже у другому розділі спочатку описано створення Адама, потім рослин, тварин і Єви. Чи є цьому пояснення? Друзі, хронологія не різна. Просто ви, напевно, не звернули увагу або читали не дуже уважно. Дивіться, якщо читаємо перший розділ, ми бачимо, як він починається. На початку створив Бог небо та землю, і йде опис всього створеного. Тобто перший розділ створює від початку до створення людини. Чому? Тому дивіться, як написано в 27-му вірші. «І створив Бог людину за своєю подобою, за Божим образом створив її. Він створив їх чоловіком і жінкою». Цікаво, да? Не Адама створив, а створив людину чоловіком і жінкою. Бог поблагословив їх і сказав: плодіться, множтеся, наповнюйте землю, володійте нею, пануйте над нею і так далі. І в кінці кінців поглянув Бог, що все добре і все прекрасно, як він це назвав і створив. Але є одне але.
Що робить другий розділ? Другий розділ каже: так звершені було небо і земля, і всі їхні стройні сили. Закінчив Бог до сьомого дня своє діло творіння, яке він вчинив, і спочив він сьомого дня від всієї своєї праці, яку завершив. І поблагословив Бог сьомий день, і освятив його, бо того дня відпочив від всієї праці, яку Бог створив під час творіння здійснював. І далі, слухайте уважно, четвертий вірш. Це опис походження неба і землі, коли вони були створені того дня, в який створив Господь Бог землю та небо. І далі описано дуже цікаво, знову ж таки, що до того відбувається? Адже до того на землі не було жодної польової рослини, і йде опис. І тому далі йде, як Бог творить людину, і написано сьомий вірш. Взявши порох з землі, створив Господь Бог людину, і вдихнув у її ніздрі життя, і вона стала душею живою. І насадив Бог рай у Едемі, знову ж таки опис загальний, і виростив всякі дерева, і виходили ріки, які описані. Тобто другий розділ просто вже підсумовує або робить такі загальні моменти, загальні штрихи, а перший розповідає детально. І далі йде ось цей опис, і закінчується другий розділ, або друга половина другого розділу, про те, як Бог каже, як була створена людина більш детально. Не просто створимо людину з нашим образом, і Бог створив їх чоловіком і жінкою, а більш детально, як це відбувалось. Тому другий розділ – це або десь узагальнення, або більш деталізовані певні моменти загального творіння. Тому, якщо ви уважно подивитесь і співвіднесете, то ніяких різних хронологій немає взагалі. Тому що дуже часто, читаючи Біблію, люди звикли так: ага, якщо ми читаємо від буття, від першого розділу і до об'явлення останнього розділу, то ми маємо, все має бути в такому хронологічному порядку. Ні, так не є. Автор оповідає, і він оповідає так, як вважає за потрібно, і згадуючи якісь моменти, або звертаючи увагу на особливі моменти, щось більш розширено, а щось більш стисло нагадує. Тому, друзі, це не виключення, і це стиль написання п'ятикнижжя, авторство, як всі приписують Мойсею, і ніби так це і було. Тому тут дуже важливо розуміти, як Мойсей це пише. Якщо ви подивитесь наступні його розділи, книги, то ви побачите, що цей принцип він використовує всюди. Він описує загальну історію, але десь іноді він детально звертає увагу на щось пізніше, або навпаки узагальнено про щось згадує. Тому немає ніякої розбіжності в хронології, є просто десь деталізовано, а десь більш структуровано. Ось і все. Тому хай Бог благословить, коли ви будете читати, щоб ви для себе ще раз звернули увагу. І не шукали послідовність в віршах, а шукали послідовність логіки і подій, які відбувалися, а автор описував так, як вважав за потрібне.
Які стосунки будуть між чоловіком та дружиною у Царстві Небесному? <laughs> Гарне запитання. Я так запитаю відповідь у того, хто особисто це писав, і інших, кому це цікаво. А у вас добрі відносини з вашими чоловіками або дружинами і навпаки? І якщо добрі, то, звичайно, ви вірите, що на небі буде добре. А якщо погані, то хочеться, щоб на небі ви один одного, напевно, і не бачили, бо як всю вічність мучитись разом. Дуже часто ось така логіка переслідує. Але я вам скажу, на основі Біблії ці стосунки будуть найкращими і настільки чудовими і прекрасними, що ви навіть собі уявити не можете. Але якими, Біблія не описує до кінця. Біблія описує, що ми будемо будувати, садити для себе, щоб споживати, радіти. Ми будемо тішитись спасінню, яке дає Господь, перебувати в спілкуванні з Богом, святими. Але от саме про сім'ю не пише. Є так, є інші моменти, де Ісуса запитували про конкретні речі. А кому вона жінкою буде, там про одну жінку, яка мала 7 чоловіків. Ісус каже, а на небі всі будуть як ангели. І знову ж таки, Ісус не відповідає, які будуть відносини чоловіка і дружини як сім'ї, а Він відповідає про інше, на запитання, яке його запитують. Хто її чоловік? Він каже, та ніхто. Тобто, або на небі такі відносини, що вам це питання навіть не вартує піднімати. Хоча там написано, що його запитували про це, хотіли спіймати, бо вони взагалі не вірили в воскресіння з мертвих, і вони насміхалися цим з Ісуса. А Ісус показує, відповідає на їхнє запитання конкретно. Тому, друзі, ось тут дуже важливо для себе розуміти. І я з Біблії розумію так, ці відносини між чоловіком і дружиною будуть найкращими і настільки прекрасними, що ні я, ні ви уявити собі їх не можемо. Настільки вони будуть чудовими, бо їх передбачив і задумав Бог. Тому хай Бог благословить, щоб ми потрапили на небо, були спасені. Ми, наші дружини, діти, в кого хто жінки нас дивляться, хай чоловіки ваші будуть спасені, діти, хай рідні, близькі будуть спасені, щоб ми на небі тішились тою благодаттю, яку нам дає Господь. Чому у Луки, 10 розділі 4 вірші, учням було заборонено когось вітати в дорозі? Ну, давайте з вами зразу ж подивимося на те, що це за заборона. Євангеліє від Луки, 10 розділ, 4 вірш. Не беріть ні торби, ні палиці, ні взуття і нікого в дорозі не вітайте. Ну так, якщо один вірш, то не до кінця зрозуміло чому. Давайте подивимося контекст. З 1 по 7 вірш з вами прочитаємо. Після того призначив Господь інших 72 і послав їх по два попереду себе до кожного міста і місцевості, куди сам мав іти. І він промовив до них: жниво велике, женців мало, тож благайте господаря жнив, щоби послав робітників на свої жнива. Ідіть, я посилаю вас, як ягнят між вовків. Не беріть ні торби, ні палиці, ні взуття, нікого в дорозі не вітайте. До якого тільки дому війдете, скажіть спочатку мир цьому дому, і коли буде Там син миру, спочине на ньому мир ваш, коли ж ні, то до вас повернеться. В тому домі перебувайте, їжте й пийте, що там є, бо робітник гідний своєї платні. Не переходьте з дому в дім. Восьмий ще вірш. В яке тільки місто війдете, і де тільки приймуть вас, їсте те, що покладуть вам. Ну, і далі описано: оздоровляйте недужих, кажіть їм, наблизилось вас Боже Царство. І ось що має відбуватися. З контексту стає зрозуміло. Ісус дає своїм учням чітку ціль, яку вони мають досягти. Тобто, що Він робить? Знаючи, куди він мав піти, він взяв 72 учнів, поділив по двоє, тобто ми можемо сказати, це скільки? 36 пар виходить. І цим 36 парам він направляє в різні міста, в різні села, куди сам мав піти, щоб вони приготували дорогу. І їхнє завдання було не проводити просто гарно, добрий час, а їхнє завдання було приготувати дорогу Ісусу. Тому Він казав, не вітайтесь по одній простій причині. Тому що вітання це могло затягнутися на дуже довго, люди могли дуже довго стояти, говорити, спілкуватися. А Ісус дає чітку ціль і каже, ваша ціль ось ця. І люди йдуть виконувати цю ціль. Тому, друзі, коли ви маєте чітке завдання від Господа, виконуйте Його волю, виконуйте Його завдання і не відволікайтесь на ті речі, які можуть бути навіть приємними і добрими, але вони не принесуть користі ні Богу, ні вам в підсумку. Тому нехай Божа благодать веде вас до виконання Його місії і Його волі. Якщо людина, перебуваючи в завіті з Богом, порушила заповідь, чи потрібно їй оновлювати хрещення? Адже коли ця людина порушувала заповіді, то жалкувала про це і каялась перед Богом. Чи прощає Бог людину, яка грішить, іноді випадково, іноді навмисно піддається гріху? Так, цікаве запитання <clears throat> і якби дуже ґрунтовне і змістовне. І ми дійсно кажемо, що хрещення – це заповіт з Богом. І ми, вступаючи в завіт з Богом, <clears throat> обіцяємо Йому і беремо на себе певні зобов'язання, приймаючи Його благословення, Його волю і Його зобов'язання. Але в той же самий час ми люди грішні, і апостол Іван про це говорить і каже, хто каже, що не грішить, той неправдомовець, тому що всі згрішили. І він чітко про це говорить. Тому ми розуміємо, і чому ми не хрестимось постійно, а хрестимось раз, а далі є свята вечеря Господня, святе причастя, де є оновлення завіту з Господом. І кожного разу, як Ісус сказав, коли будете це робити, робіть це на спомин про мене. Тобто кожного разу ми вмиваємо ноги, ми приймаємо символи тіла і крові Христа, і ми просимо прощення в Бога і отримуємо оновлення завіту або оновлення заповіту, як ми це кажемо. Хрещення – це є завіт. Але є інші випадки. Є випадки, коли людина прийшла, заключила з Богом заповіт і не просто згрішила, але й намагалась не грішити, каятись, а жила в світі, насолоджуючись <clears throat> світським життям, відреклась від Господа.
не хоче бути з Богом, не хотіла бути з Богом в відносинах, але потім через якийсь певний час вона розкаялась, прийшла до Господа. І є випадки, коли дійсно я як пастор буду радити, що ви не просто порушували заповіт, а ви відреклися від заповіту від Господа. Тому було би краще, щоб ви заключили знову заповіт з Господом. І на основі Біблії ми бачимо ці моменти. Я хочу вам показати один простий приклад або один простий уривок, який буде говорити про це. Євангеліє від Матвія, 18 розділ, і читаємо з вами з 15 по 18 вірш. Якщо згрішить твій брат проти тебе, піди й докори йому віч на віч. Коли послухає тебе, то придбав свого брата. А коли не послухає, возьми з собою ще одного або двох, щоб устами двох або трьох свідків підтвердилось кожне слово. Коли не послухає їх, скажи церкві, а коли церкви не послухає, нехай буде тобі як язичник і митник. Запевняю вас, усе те, що зв'яжете на землі, буде зв'язане на небі, усе те, що розв'яжете на землі, буде розв'язане і на небі. Ось тут дуже важливий момент. Коли людина грішить, а дуже часто тут проблема в самій людині. Коли грішник грішить, він не хоче визнати свій гріх, він не хоче розкаятись, він починає придумувати оправдання, він каже, навіщо мені хреститися? А я ось думаю, що я вже був в заповіті, просто треба оновити його і все. Ні, насправді, якщо людина була грішила, відреклась від Бога, і церква зробила ось так, при двох-трьох сказала, говорила з цією людиною, а потім відреклась від цієї людини, виключили цю людину, тому що написано, він як язичник і митник нехай буде для них, тобто той, з ким люди того часу не хотіли мати ніякого зв'язку, то далі Ісус каже, запевняю вас, усе, що зв'яжете на землі, буде зв'язане і на небі. І те, що розв'яжете на землі, буде розв'язане на небі. Тобто, ось що відбулося. Коли так трапилось, що людина грішила, не хотіла розкаятись, і не зважала на зауваження, не зважала на прохання, на застереження від Бога, від людей, людина була виключена. Однозначно, що щоб повернутися, вона знову ж таки має заключити заповіт з Богом, а не просто казати, ну, я і так була, тому все добре. Тому тут є дуже різні випадки, на них потрібно зважати, і їх потрібно притримуватись. Але знову ж я задам запитання, якщо це запитала людина, яка була в заповіті, але грішила, а тепер, скажімо так, не хоче заключати цей заповіт, тому що там була виключена, жила в світі, а хоче просто оновлення. Подумайте себе, що вами рухає. Бо, як на мене, скоріш це гордість, скоріш це таке власне зухвальство, скоріш це бажання доказати свою правоту. Якщо вами дійсно рухає смирення, покаяння, якщо вами дійсно рухає благодать і любов Божа, яка знайшла вас в цьому світі, вдруге знайшла, тому що ви відріклись від Господа, то чому вам не не прийти до Бога, не прийти в церкву, не визнати свої гріхи, не розкаятись і не мати повний заповіт з Богом, як про це каже Слово Боже. Тому нехай Господь благословить всіх нас, щоб ми дійсно зважали на те, чого хоче Господь і що слугує нашому спасінню, а не просто на якісь бажання окремих людей або окремих навіть керівників. Нехай Божа мудрість і Божа милість веде нас до спасіння, як Бог цього хоче. А Бог шукає грішника, щоб спасти. І Слово Боже говорить: не маю задоволення в тому, щоб грішник мучився, а хочу, щоб він навернувся з злої дороги і отримав спасіння. Тому, друзі, Бог шукає, щоб подарувати нам спасіння. Давайте йти на цей заклик і відшукувати можливість для спасіння. Тому, якщо ви прийшли в церкву і хочете оновити своє членство, і церква каже, як це має бути, а Бог дав таку владу для церкви, послухайте церкву і підіть тим шляхом, яким пропонує Бог через церкву, а не проявляйте власне зухвальство. І Бог вас в цьому благословить. Чи існує абсолютна правда і як ми можемо її пізнати? Так, в цьому світі кажуть, що абсолютної правди не існує, тому що ніхто не може до неї прийти і народи не можуть погодитися на те, що має бути якась одна правда абсолютно. Давайте подивимося, що про це говорить нам Святе Письмо. Євангеліє від Івана, 14 розділ і 6 вірш. Ісус говорить йому: «Я є дорога і правда, і життя. Ніхто не приходить до Отця, якщо не через мене». Тобто Ісус є дорога, правда і життя. Тобто Він є правда. І ось подивіться, як жив Ісус. Його дії, його життя відповідало Його словам. Його слова відповідали Святому Письму. Тобто це була цілісність і нерозривність, і це було дуже важливо, тому можемо стверджувати, що Ісус є дійсно правдою. Ще один уривок, який записаний в посланні до римлян, в 3 розділі 4 вірш. Зовсім ні. Адже Бог істинний, а кожна людина говорить неправду. Як написано, щоб ти був виправданим у своїх словах і переможеш, коли будеш судитися. Знову ж таки, ось тут цікавий момент. Перед цим стоїть, чому зовсім ні, починається, тому що перед цим запитання, що ж, коли деякі не увірували, то хіба їхнє невірство знищить Божу вірність? Зовсім ні, адже Бог істинний. Дивіться, Бог істинний, Він є правда, і навіть невірство людей не знищить ці істини. Якщо сьогодні в світі хоч все людство об'єднається і буде казати, що істини немає, правди немає одної, то це не знищить Бога, і це не буде противагою для Бога. Прийде час, коли Бог прийде, щоб в правді істині судити цей світ, І ось Божа правда така, що кожен, хто вірить в нього і приймає його як свого Спасителя, вони будуть мати і благодать Божу. А хто не прийняв Ісуса як Спасителя і свого заступника, вони не можуть претендувати на Божу благодать. Тому правда Божа буде звершена всій своїй мірі й красі над ними, і, звичайно, гріх буде знищений, і беззаконня вже більше не буде. А Божа милість і Божа благодать буде вічна. А правда Божа в тому, що люди, які прийняли Ісуса як Спасителя, то Божою милістю і Божою благодаттю вони будуть представлені як святі, і вони дійсно будуть мати можливість жити без гріха, в Божій присутності і з Божою благодаттю. Тому, друзі, ось це істина, що Бог хоче знайти вас для спасіння, адже Він істинний Бог, Він правда, істинна правда, і Він є істинна дорога, через яку можна прийти до спасіння. Тому давайте йти цією дорогою. Чи існує причастя у протестантів і чим воно відрізняється від католицького та православного? Ну, дивіться, і в протестантів воно є різним, але я можу сказати, яке біблійне причастя є, яке я знаходжу в Біблії. Давайте з вами подивимося і відкриємо Євангеліє від Матвія, 26 розділ, і з 26 по 29 вірш. Коли ж вони їли, Ісус узяв хліб і поблагословив, переломив, дав учням і сказав: «Прийміть, їжте, це тіло моє». Потім узяв чашу і, подавши подяку, подав їм і сказав: «Пийте з неї всі, бо це кров моя нового завіту, що за багатьох проливається на відпущення гріхів. Кажу ж вам, що віднині не питиму з цього плоду виноградного аж до того дня, коли його новим питиму в царстві мого Отця». Якщо почитаєте ще навколо, що відбувається, а потім подивитеся, звідки береться початок, тому що ось ця вечеря Господня, це, по суті, є пасхальна вечеря, яку Ісус символом надає певне нове значення. Коли був пасхальний агнець, коли були гіркі трави і інші моменти, які мали своє значення, Ісус тут особливо піднімає дві речі. Перше – це хліб, як символ Христового тіла, друге – це вино або <clears throat> виноградний сік, як ми кажемо. Чому я кажу, що це виноградний сік або вино не брожене, безалкогольне? Тому що євреїв на Пасху все брожене, вся закваска була винесена з дому. Хліб був прісний і вино було не брожене, тобто молоде вино, свіже вино, виноградний сік. Чому саме? Тому що це символізувало непорочного чистого агнця, непорочного чистого Сина Людського, Спасителя Ісуса Христа, в якому не було гріха. І ось це дуже важливо. Тому що все, яке має закваску, воно має символ гріха. Якщо не символ гріха, тоді не квасне обов'язково. І ось Ісус чітко каже, є хліб, є вино, їжте і пийте, сказано на спомин про мене. Це тіло моє, і пийте з неї всі, бо це кров моя нового заповіту, що за багатьох проливається на відпущення гріхів. Тобто, <clears throat> хто їсть цей хліб, він згадує страждання Ісуса Христа, на спомин про нього. Хто п'є з чаші заповіту, Це кров моя нового заповіту, що за багатьох проливається на відпущення гріхів. Ось це дуже важливо. Ісус далі обіцяє і каже: кажу ж вам, що віднині не питиму з цього плоду виноградного, аж до дня, коли його новим питиму в царстві мого Отця. Знову ж таки, новим в царстві Отця. І ось це дуже велике благословіння. Хто приймає участь в причасті або вечері Господній, як Біблія це називає, той буде в Царстві Небесного Отця приймати також участь. <clears throat> Ще один момент, який Іван апостол додає, 13 розділ. Прочитайте себе 13 розділ, особливо з 1 по 17 вірш. Перед святом Пасхи Ісус, знаючи, що настала його година перейти з цього світу до Отця, виявив любов до своїх, тих, які у світі, до кінця полюбив їх. Під час вечері, як диявол вже вкинув у серце Юді Іскаріотського, сина Симона, видати його, Ісус, знаючи, що все дав йому Отець в руки, і що від Бога вийшов та до Бога йде, встав з вечері, зняв одяг і, взявши рушника, підперезавшись, потім налив води до вмивальниці і почав мити ноги учням і обтирати рушником, яким був підперезаний. Тобто, <clears throat> що Господь робить? Він йде і вмиває ноги. І дивіться висновок, який цього, про що він каже. З 12 вірша і далі. «А коли помив їхні ноги, надів свій одяг, знову сів при столі і сказав їм: Чи ви знаєте, що я зробив вам? Ви називаєте мене вчителем і Господом. Добре ви кажете, бо я ним є. Отже, коли я, Господь і вчитель, умив ваші ноги вам, то й ви повинні мити ноги один одному. Адже я дав вам приклад, щоб і ви робили так, як я зробив для вас». Тобто, <clears throat> ось це заповідь смирення і заповідь очищення, тому що з Петром там відбувається розмова, коли Петро каже: Господи, ти повік мені ніг не вмиєш, Ісус каже, кому не вмиє, той не матиме частки зі мною, бо ви чисті, але не всі. А хто чистий, хто вмитий, тому тільки ноги вмити потрібно. Знову це символ. Хрещення є омиття, а ноги омиття – це символ примирення з Богом, очищення таке певне. Тому ось тут дуже важливо омиття ніг, прийняття символів хліба і вина, як тіла і крові Христової. І апостол Павло в посланні до Коринтян в 11 розділі дуже гарно про це все описує. 11 розділ із 23 вірша. «Адже я прийняв це від Господа і вам передав, що Господь Ісус ночі тієї, коли був виданий, взяв хліб і поблагословив, переломив і сказав: прийміть, споживайте, це тіло моє, що з вас ламається. Робіть це на спомин про мене. Так само і чашу взяв він по вечері і сказав: ця чаша новий завіт у моїй крові. Робіть це щоразу, коли будете пити на спомин про мене. Бо щоразу, як будете їсти цей хліб і чашу цю пити, ви звіщаєте смерть Господа, аж поки він прийде. Так що, хто їстиме цей хліб і питиме Господню чашу недостойно, буде винний супроти тіла і крові Господньої. Тож нехай людина себе випробовує себе і так нехай їсть хліб та п'є з чаші. Бо хто недостойно їсть і п'є, не розрізняючи Господнє тіло, той на осуд їсть і п'є». І можете прочитати контекст, але ось тут дуже цікаво Апостол показує цю річ і каже, ви це робите на спомин про Господа. І робіть це достойно, розважаючи про його тіло і про його смерть. Не просто для того, щоб себе оправдати, не просто для того, щоб себе заспокоїти, або перед кимось показати, що яке я є. Робіть це достойно, смиренно, з Господом. Тобто, омиваючись, очищаючись, приймаючи страждання нашого Господа, ламання Його тіла, страждання Його тіла, що це було звершено за мене, і прийняття символів, а безпосередньо зараз ми говоримо вже далі про вино, про сік чистий, як символ крові Христа, яка очищає нас від усякого гріха. І ось Біблія чітко і ясно про це говорить. Тому біблійне розуміння вечері я бачу саме таким. І дійсно в тій церкві, де я служу, в нашій церкві, ми звершуємо щоразу вечерю Господню, ми звершуємо миття ніг один одному, схиляючись один перед одним на коліна, проявляючи смирення і отримуючи очищення. Потім ми приймаємо прісний хліб як символ тіла Христового, потім ми приймаємо неброженне вино, тобто виноградний сік, як символ крові Христа. І ми віримо на основі Біблії, спираючись на Біблію, вґрунтовуючись Біблію, що коли прийде Господь, ми будемо мати радість Воскресіння або радість зустріти Його живими, і в царстві Його Отця ми разом з Ним будемо споживати це. І цього бажаю вам. Звершуйте біблійну вечерю або біблійне причастя, а не так, як навчають вас різні люди своїми домислами. І нехай Божа воля і Божа благодать веде вас в цьому. Друзі, на цьому наша програма підходить до свого завершення, тому, будь ласка, пишіть ваші коментарі, з вас вподобайка, поширюйте наше відео для того, щоб більше людей дізналось про Господа. Нехай Божа милість і Божа благодать поведе нас сьогодні і кожного дня.